Доброго дня, друзі, українці, земляки. Цієї ночі, як ніколи, чув такі вибухи. Земля здригалася, вікна в хаті. Дітки спали, троє діток в хаті, дружина проснулась, я проснувся. Так на душі тривожно. А дітки сплять мирно, хочеться, щоб мир їм був. І так же ж сьогодні, гуляючи в саду з дітками, дитина грушу просить. Мені такий вірш зійшов, хочу вам його зачитати. Кожен із нас жива мішень, пожива для війни, биток. Є й той, хто каже, я кремень, допоки не звели курок. Що куля, куля дура, не скажи, спочатку зна кінечну ціль. Чи вдома ти, чи на війні, знайде, що попав в приціл. Приціл всім відає війні, і головний той, хто навів. Життя і смерті то дуель, чий перший постріл, той і з'їв. Дуель тоді, коли рівня, в тебе і в мене пістолет. Для чого цілиш ти в дитя? Чи носиш ти на грудях хрест? На грудях хрест, на серці Бог. Не відаю я, що роблю. Скажуть, убить, значить уб'ю. Помилувати, що ж, відступлю. Це такі жорсткі реалії війни. Я так і назвав цей вірш «Жорсткі реалії війни». Перемоги нам, мирного неба. З Богом, друзі. Щасти вам!